Безпека держави, стійкий економічний розвиток та енергетика – головні теми Всепольського економічного саміту, який триває у Варшаві. На заході також обговорюють виклики, які пов'язані з російською агресією проти України та вплив дезінформації на різні галузі. Більше розповість наша колега Марія Черняхівська, яка з нами на прямому зв'язку. Вітаю тебе, Марія. Чуєш нас, так? Розкажи, будь ласка, в якому ключі обговорюють дезінформаційні виклики на саміті?
Так, звичайно. Вітаю, Ганно. Однією з центральних тем, яку обговорюють сьогодні, це боротьба з дезінформацією саме у секторі енергетичної безпеки. Йдеться про те, що фейки навколо відновлювальних джерел енергії, атомної енергетики чи цін на електроенергію дедалі частіше використовують для підриву довіри до відповідальних за це інституцій. Представники НАСК, Міністерства енергетики та експертних організацій підкреслили, що інформаційна безпека стає частиною енергетичної безпеки, і розповідали про те, як атаки на критичну інфраструктуру нерідко супроводжуються компаніями дезінформації. Також на заході обговорювали, як війна Росії проти України впливає на польську та європейську економіку, енергетичний ринок, а також про економічні наслідки зовнішньої політики США. Учасники наголошували, що Польща залишається одним із ключових елементів східного флангу НАТО і водночас партнером України у зміцненні регіональної безпеки. Звучали заклики до подальшої інтеграції оборонних і технологічних секторів, а також спільних інвестицій у енергетичну інфраструктуру. У заході беруть участь представники уряду Польщі, дипломати, зокрема посол України у Польщі Василь Боднар, а також експерти оборонної, енергетичної, цифрової та інфраструктурної галузей. Посол України підкреслив важливість спільного протистояння агресору, відбудови України та розвитку нової архітектури європейської безпеки. Детальніше про головні акценти заходу давайте послухаємо.
Było bardzo dużo tematów związanych z bezpieczeństwem gospodarczym w różnych aspektach przygotowań różnych sektorów do.
Було дуже багато тем, пов'язаних з економічною безпекою у різних аспектах підготовки різних секторів до усвідомлення того, що безпека стає дедалі важливішим елементом господарської діяльності.
Najważniejsze było to, że w tej chwili wysiłki wielu różnych sektorów, wielu różnych ministerstw są koordynowane po to, żeby w jak największym stopniu zabezpieczyć Polskę przed czynnikami zewnętrznymi.
Найважливішим було те, що нині зусилля багатьох секторів і міністерств скоординуються, аби максимально захистити Польщу від зовнішніх чинників. Це не лише військові чинники, а й кібербезпека, безпека населення, інфраструктурна безпека. Тож тема безпеки проходила через усі дискусії.
Nie są to tylko i wyłącznie czynniki militarne, to są.
Марія?
А детальніше про дезінформаційні виклики у Польщі дивіться у наступних випусках Слава TV. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була Марія Черняхівська з Всепольського економічного саміту, який триває у Варшаві.